Ух. Так, людоньки, всім привіт! В першу чергу хочу подякувати всім, хто прийшов на цей канал після відео на моєму основному каналі, де я розповідав про мою з родиною релокацію з міста Харків західніше. Багато хто подумав, що я виїхав взагалі за кордон, але ні. Як я розповідав в попередньому відео, основна мета переїзду – це все ж таки зменшення часу на мою логістику і перебування постійне в дорозі. Адже я займаюся пригоном автомобілів, в основному ми їх привозимо якраз таки під замовлення, їх треба зустріти біля західного кордону і далі відвести до свого нового власника. Від початку широкомасштабного вторгнення дуже рідко коли автомобілі приїжджали саме до міста Харків, біля якого я і моя родина мешкали. Ще в 2021 році, коли у нас не було широкомасштабного вторгнення, перебування моє в тому місці, воно ще було хоч якось виправдано, тому що відсотків 30 автомобілів тоді приїжджало, забирало якраз таки багато людей з центральної або східної частини. Але після початку широкомасштабної війни, звісно, в Харків практично нічого не доїжджало, і я їздив постійно, виключно додому, а потім з дому. Тобто навіть якщо порахувати маршрут з Києва до Харкова і з Харкова потім до Києва, це вже 1000 кілометрів, і це вже мінус один робочий день, просто перебуваючи за кермом, не роблячи ніякої корисної роботи, плюс якби негативно впливаючи на своє здоров'я. Власне, повторюсь, це є основна причина переїзду, а не війна і військові дії, як багато хто писав, що от дай Боже, щоб ми скоріше перемогли, війна закінчилась і ви повернулись. Навіть якщо це станеться завтра, дай Боже, щоб так відбулось, я не переїду. Тому що основна причина переїзду – це зменшення часу в дорозі для мене, як основної людини, яка наповнює бюджет родини, яка відповідає, в принципі, за свою родину. Тому я перехотів бути більше часу в дорозі і захотів бути більше, по-перше, з родиною, по-друге, більше часу витрачати саме на роботу, на основну свою діяльність. Це і є основна причина переїзду. Давайте це питання закриємо і не будемо на ньому ніяк спекулювати. По-друге, хочу перепросити, що це відео виходить так пізно, а не одразу після переїзду, хоча я і сам думав, що 2-3 дні після того, як переїдемо, я запишу його і викладу. Але коли ти переїжджаєш ще не зовсім повністю на 100% готові умови, коли ти перевозиш з собою родину, для якої ти хочеш якось налагодити хоча б мінімальний побут, згладити оцей процес психологічний саме переїзду, немає часу на відео, навіть на основний робочий канал. Тому я хочу вибачити за те, що воно виходить так пізно. Дехто навіть писав, що зарплату так не чекає, як відео про переїзд Івана. Друзі, ви дочекались. Ще раз вибачаюсь. А тепер поїхали по ділу.
Отже, про переїзд, куди ми переїхали, як це все відбувалось, планувалось і так далі. В першу чергу, думки про переїзд вже фінальний, остаточний, прийшли до мене на початку цього року, в січні місяці. Він в мене був доволі таки активний по замовленням, приїжджало доволі багато автівок, які треба було розвозити, доставляти своїм клієнтам, і які доволі рідко доїжджали до міста Харків. В основному максимум це Київ, і потім треба повернутися назад, знову до Львова, забрати автомобіль, розмитнити, зробити всі з ним процедури і довести до свого нового власника. Спочатку ми розглядали з дружиною саме місто Львів і саме його околиці. Як я розповідав в попередньому відео своєму на основному каналі, що з житлом, яке ти будував, ремонтував, плекав, умовно кажучи, доволі складно розставатись. Тому давай подивимося орендне. Але орендне житло з більш-менш умовами, які у нас були і є поки що біля міста Харків, коштувало доволі немаленьких грошей. Оскільки це захід нашої країни, куди від початку широкомасштабного вторгнення ринулися практично всі, то більшість варіантів за адекватні гроші було розібрано. І коли ми підходили вже до тих варіантів, які мене і дружину влаштовували, по суті, ми доходили до цифр на рівні тисячі умовних одиниць оренди виключно на місяць. Ми не розглядали, звісно, там якісь, не знаю, величезні замки, котеджі чи ще щось подібне, там по 300-400 квадратів. У нас біля Харкова є будинок, у якому площа складає житлова біля 70-75 квадратів. Нам, двом дорослим, одній дитині, цього з головою вистачає, тому ми такі варіанти розглядали саме до 100 квадратів щось орендувати. І коли я сів, порахував, окей, ми тут поживемо, наприклад, там 3 роки, і за 3 роки ми витратимо майже там 50 тисяч доларів виключно на оренду. От ми витратили, і в нас після цього нічого немає. Тому і вирішили, що а давай спробуємо в ці гроші побудувати щось з нуля, придбати ділянку і побудувати на ній будинок по якійсь новій технології, яких зараз в наш час реально дуже багато. І я сів, бігло навіть порахував, покалькулював, і в принципі все виходило, повторюсь, з мінімальними умовами. Не одразу все готово, не одразу все з ремонтиками, з подвір'ям шикарним, з газоном і з басейном і так далі, але мінімальні умови за ці гроші можна отримати, повірте. Далі в наступних серіях я покажу і розкажу, що це дійсно можливо, і як це, що це, скільки коштувало поетапно, тому що я назнімав величезну купу відеоінформації, якою з вами буду ділитись, як би там кому не здавалось, на часі це чи не на часі. В моєму житті це трапилося, і мені здається, основний аргумент, чому я буду цією інформацією ділитися, хто б там що не думав, тому що є велика кількість людей, яким ця інформація може стати у нагоді.
А, і ще я ставив обмеження по термінам і дуже хотів заїхати за 3 місяці.
Це, мабуть, єдине, що в мене не вийшло.
А ще багато хто думає, що за 50 тисяч доларів можна максимум купити однокімнатну квартиру чи з натяжкою якусь стареньку двокімнатну. Так от, мій досвід покаже, що за ці гроші можна придбати ділянку, на ній можна доволі швидко побудувати класний будинок, теплий, міцний і дуже-дуже зручний. І про це я розповім в наступних відео. Але найголовніше, коли я вирішив будуватись і коли мені потрібна була якась інформація по будівництву, то я її знаходив в Ютубі, наприклад, або кацапською, або англійською. Українською дуже і дуже мало. Власне, чому вирішено записати, зафільмувати своє будівництво з нуля, щоб люди могли без проблем знаходити інформацію. По суті, це є, мабуть, основна робота блогера. Місце, куди ми переїхали і як ми обирали місце. Оскільки по моїй логістиці мені треба було ближче бути до західного кордону, в більшості випадків автомобілі для наших замовників переїжджають через кордон у Львівській області, і місто Львів – це якби такий логістичний центр, куди вони прибувають, і звідки мені їх потім треба забрати, повести на розмитнення, зробити всі процедури і віддати своїм новим власникам, і або повернутися назад у Львів, якщо ми там придбали чи побудували житло, або. Власне, коли ми почали дивитись на наш бюджет, нагадаю, це 50 тисяч доларів, і спочатку розглядати ділянки навколо Львова, ми не хотіли, по-перше, я не хотів селитися в межах міста. По-друге, ми розуміли, що за цей бюджет в межах міста ми нічого не придбаємо або придбаємо виключно ділянку. Саме тому дивились найближчі околиці міста Львів, і виходило так, що навіть на них, якби ми купили і знайшли ділянку, то це мінімум половина нашого бюджету, якщо в якомусь більш-менш нормальному, близькому передмісті, а якщо подалі, то це, умовно кажучи, життя на новій ділянці в полі. Чого дружина не хотіла, одна із головних умов, які вона мені поставила, це заселена вулиця, щоб там були люди, і найголовніше, щоб там були діти, щоб доньці не було сумно жити з нами, знову ж таки, в чотирьох стінах з дорослими. Власне, це і було основною причиною, через що біля Львова ми не поселились, тому що доволі дорогі ділянки. Дружина почала говорити, давай там щось подивимось, Франківськ, Тернопіль, але знову повертаємося до питання моєї логістики, мене як основної людини, яка наповнює сімейний бюджет, і які, власне, треба зробити, щоб було максимально комфортно, зручно, ефективно і правильно. Коли я подивився на свій основний маршрут, а він, нагадаю, Львів, Луцьк, Рівне, Київ, Львів. Через Рівне, Київ вийшло так, що місто Рівне якраз таки знаходиться ледь не в епіцентрі цього маршруту, і воно мені логістично близько. Чи то з Рівного відвести автомобіль до майбутнього власника у Київ, чи то з Рівного поїхати у Львів, забрати автомобіль, приїхати до себе у Рівне. Тобто виходить така золота середина. Але найголовніше це те, що навколо міста Рівне, на його околицях було доволі багато ділянок, якраз таких, які нам підходили. Завдяки своїй роботі, умовно кажучи, коли я їздив забирати автомобілі в Возив їх новим своїм клієнтам. На відео, гадаю, ряді видно, що я на ділянках перебував з різними автомобілями постійно. Я заїжджав і дивився варіанти, які ми з дружиною попередньо знаходили, сидячи у себе вдома в Харкові, там по OLX, по Дімрія, здається. Дивився наживо, знімав їй відео, відправляв фото велику кількість, що знаходиться навколо, яка інфраструктура, які ділянки, нахил, вона рівна, нерівна чи щось подібне. Ну, власне, так і ми і прийшли до того, що знайшли одну ділянку на околицях міста Рівне. Мені дуже подобається, маю сказати, якраз таки жити біля Кільцевої, через те, що навіть біля Харкова у нас будинок за кілометр від Кільцевої, через те, що коли тобі треба, наприклад, в інший кінець міста, ти не заїжджаєш в саме місто на самому початку, не стоїш там в заторах, не плутаєшся, ти по Кільцевій що в одну сторону, що в іншу, можеш його об'їхати і заїхати як можна ближче до того місця, куди тобі треба, як можна швидше. Саме тому ми розглядали такий самий варіант і біля міста Рівне. Ну і плюс мені треба бути максимально близько до свого основного маршруту, щоб я міг вискочити елементарно навіть на дорогу, сісти в маршрутку чи блаблакар і поїхати там чи в Київ, чи в Львів, наприклад. По суті, така ділянка була знайдена не з першого разу, десь 2 чи 3 ділянки я заїжджав, дивився, і одна знаходилась то, наприклад, з неї було видно цементний завод, то там було поле абсолютно, якого дружина знову ж таки не хотіла. Ну і, власне, було вибрано місце недалеко від самого Рівного, від Кільцевої, але на заселеній вулиці, на новому практично масиві. І це дуже круто, адже біля ділянки проходила асфальтна дорога, про що я мріяв останні 10 років. Повторюсь, в попередньому відео я розповідав, чому <laughs> це так було, чому це так було важливо. Ділянку ми придбали. Єдиний нюанс з цією ділянкою був в тому, що її треба було очистити. <laughs> Це її був найбільший мінус серед інших варіантів, які ми розглядали. І саме очисткою ділянок ми зайнялися самостійно. Про це я розповім в наступних серіях, зберу докупи всю інформацію, розкажу, покажу. І що надважливе, я хочу сказати в цьому відео. Поки що ви зрозуміли, що я мешкаю в передмісті міста Рівне. Зафіксувались. Ніяке не Ужгород, не Мукачево, ні якийсь там котел Монако, ні щось подібне. Це саме Рівненщина і це саме околиці міста Рівне. Що буде далі конкретно на цьому каналі? В першу чергу я буду структуровано випускати відео по кожному етапу будівництва. Очистка ділянки, підготовка під фундамент, будинок, зовнішні роботи по будинку, паркан, каналізація, електрика і так далі. Тому що це все я фільмував. Є в мене величезна кількість інформації, відео, яка буде корисна. Ну, але найголовніше, що хочу сказати ще в цьому відео, це те, що побудувати будинок, в якому можна жити, з новою ділянкою біля немаленького міста, можливо, за той бюджет, за який я говорив. Бо багато хто думає, що будинок – це на все життя, треба мурувати, будувати, Витратити купу грошей і потім важко з нього виїхати. Власне, щоб цього не було, ми обрали доволі цікаву технологію, яка будується реально дуже швидко. У нас будинок від початку будівництва до того, як він стояв з дахом, але так, без вікон, без дверей, зайняло 10 днів. Місяць він виготовлявся на виробництві, 10 днів збирався на ділянці. Ну, а потім про все буду розказувати в наступних відео, тому залишайтесь на цьому каналі. І що важливо, хочу сказати, що коли я випущу перше відео про підготовку ділянки, в закритому розділі на цьому каналі з'явиться відео, в якому я розповім про людей, з якими працював, з компаніями, де замовляли будинок, хто робив нам фундамент, хто чистив ділянку, септики, електрика, вікна, купа-купа всього робилося. Якщо ви, наприклад, заплануєте і собі переїхати на Рівненщину, вам ці контакти будуть неймовірно корисні. Але вони будуть під закритим доступом через те, що на їх пошуки, на їх персональну перевірку компаній, людей, чи дійсно вони працюють, чи можна їх рекомендувати, я витратив величезну купу часу, гортаючи сайти, шукаючи людей. Саме тому за елементарно $1 ви цю інформацію зможете отримати за декілька хвилин. Будівництво – справа не дешева, навіть якщо ви вибрали якийсь бюджетний проект. Тому таке рішення буде саме з цим відео і з цими контактами. Але, гадаю, абсолютно справедливе. Повірте, я от зараз сидячи був би готовий заплатити в 100 разів більше, <laughs> ніж $1, щоб отримати всю інформацію і не витрачати купу часів і нервової системи на пошук правильних перевірених контактів. Дякую, що переглядали це відео. Гадаю, ви тепер зрозуміли, хто куди переїхав, де Іван тепер знаходиться, і надалі ви будете розуміти, що тут буде відбуватися. Гадаю, відео було цікавим і корисним. Тисніть вподобайку, якщо так. Залишайтесь на цьому каналі. Сьогодні русня знову обстріляла нашу країну. Я сьогодні раніше хотів записати це відео, але декілька годин мудохався з підключенням генератора до нового будинку, і про це випущу наступне відео, бо, гадаю, воно людям набагато буде кориснішим і потрібнішим, ніж вже про будівництво, яке можна почати наступного року, але реально його якраз таки бажано планувати от саме зараз. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Допиваю каву і йду будувати далі, тому що за 50 можна тільки мінімальні умови отримати. А далі ми з дружиною говорили, що будемо робити все самі потихеньку з конструкцій, які не будуються роками. Пішов я.